Доброго вечора, друзі. Я, звісно, починаю з подяки за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь етерами. Якщо ви це зробите прямо під час етеру, це буде надзвичайно прекрасно. Я, звісно, вам хочу подякувати за підписку. Зараз глянемо, що у нас з підпискою. Непростій ситуації, хотілося б набагато бачити кращу підписку. Отже, будь ласка, Майстер Овен Стефан, Майстер Овен Стефан Academy UK, це мої два канали YouTube. Також одноіменні під моїм іменем Facebook, Instagram і Telegram, будь ласка. Так, відповідаю на питання. TikTok поки що починала недолуга команда його вести, поки що ми його лишили, не чіпаємо. В свій час розберемося, чи потрібно, чи закриємо ми там той канал, чи будемо продовжувати вирулювати ситуацію, бо мені сказали справжні спеціалісти, що краще би не робили би нічого, чим вбили би канал. Його неправильним заповненням рік тому команда недолуга, яка брала на себе відповідальність, просто ліпше б нічого не робили, чим робили те, що зробили там. Отже, мої любі, нічого, все стає на свої місця. Зараз я вже більше року працюю з прекрасною командою, і ми вирішили, нехай поки що воно лежить. Тому, любі мої тіктокери, вибачте мені. Звісно, запрошую на навчання, звісно, запрошую на марафони по здоров'ю, по фінансах, по парі. Марафону в наступному році по парі не буде. Відповідаю на питання. Отже, про що поговоримо сьогодні? Да, звісно, що я мої любі спонсори, молюся за вас. Дякую за каву, дякую за допомогу в наших проєктах, в донатах на розвиток каналу, в донатах на ЗСУ. Дякую вам, дякую, дякую. Дякую, мої дорогі, за вашу всебічну допомогу. Знаєте, багато було запитань за ці роки. Я ігнорував питання.
Ну, воно вже стає болючим, бо профанація вийшла за межі. Знаєте, мені запитували по-різному це питання. Яке моє ісконне ім'я? Як оприділити ісконне ім'я? Де його взяти, як його вирухувати? Приводили в приклад, я не знаю там які, не запам'ятовував, якісь там є, виявляється, школи, які обов'язково дають ім'я духовне. Ну, це таке, я, знаєте, колись мав таку історію, у мене сусідка народжувала дитинку, по-моєму, п'яту чи шосту. От, прекрасна сім'я, я дуже їх любив, прекрасні сусіди, дай Бог всім таких сусідів. І ось народжувалась наступна дитинка, і я вже не пам'ятаю. Дитинка, я чомусь мені сказала, ми їхали в ліфті з цією жінкою незадовго до народження, десь за пару місяців. І я сказав, що дитина хоче, щоб її назвали таким чином. Ну, бо дитина звернулася до мене, і я передав це ім'я мамі. Вони назвали так, як схотіли. Мали право, абсолютно. Але дитина звернулася через мене до своєї мами, бо мама не чула. Хоча вона так теж займалася практиками, трохи продвинута, все інше. От, але вона зробила по-своєму. Ну, можна, знаєте, є модно зараз подвійні імена. Ну, в деяких країнах і потрійні, і все інше. От, можна ж було так вийти з цієї ситуації, дати подвійне ім'я. Те, яке хочуть батьки, і те, яке запросила дитинка. Отже, але це ім'я, яке запросило вище я дитини на це втілення. От. Тобто вібрації співзвучності вашої саме такі. От. Наприклад, те ім'я, під яким я багато років жив, які дали мені батьки, воно не дійсне на сьогодні, бо воно не звучить. Я його не відчуваю, воно відпрацювало на мене. Зараз я відчуваю себе під своїм духовним іменем. Моє ім'я приходило по частинах, в свій час відкрилося Овен, потім все інше. Отже, <clears throat> я розповідав про це. Отже, У нас теж є цілий ряд моїх учнів, які отримали духовні імена. Але я не можу ні на якому етапі, ні на першому ступені, ні на другому, ні на третьому, ні на четвертому, ні на 125-му рівні. Я не можу гарантувати, що буде відкрите ваше духовне ім'я. Чому? Бо ви маєте відповідати вібраціям цього духовного імені, воно має до вас прийти, ви не можете його не обійти. Як найчастіше відкриваються духовні імена у тих, кому я передаю імена через мене. Або як я, ну це не духовне ім'я, це просто запит дитини на ім'я в цьому втіленні, а духовні імена, вони відкриваються, коли йде робота з людиною персональна, і промовляється ім'я, і починає йти відчуття, що це ім'я саме цієї людини <clears throat> відкривається, і переактивується інфраструктура, енергоструктура людини під те ісконне ім'я, яке промовляється. І коли я певний час спостерігаю за людиною і продовжує це відбуватися, мені продовжують в роботах називати цю людину цим іменем, я промовляю, і ми з людиною опрацьовуємо запит. І людина або приймає це ім'я, або не приймає його. Тобто, ну, наприклад, по емоційній неготовності, по ментальній неготовності, по принциповій якійсь неготовності. Буває й таке. Ну, в основному люди з радістю приймають те ім'я, відчувають його, ми проводимо роботу, активація. Тобто <clears throat> це не про якусь конкретну роботу. Ну, наприклад, можна було би спрофанувати і зробити вигляд, що я роблю роботу, і даю запрос на ваше ім'я, і цей запрос іде в всесвіт, і я там щось придумаю. Я цього робити не буду. Ім'я просто я як ретранслятор, як канал, по якому дається ім'я, воно озвучується, воно перепровіряється. Якщо хочете, людина перехрещується, ну це не про хрест і не про хрещення, переактивується під це ім'я і має право, і користується цим духовним іменем. Бо інколи я дивлюся, людина там називає себе якимось духовним іменем публічно, а воно не відповідає дійсності, не відчувається, не співзвучність. А потім дивишся, ця людина просто потім по-іншому себе називає, по-іншому, то ця людина була там, наприклад, мольфаром, потім характерником, потім ще, ну, будь-ким. Хто на сьогодні модніший, те там І Дева, і Шмара, і все, що завгодно. Різні титули, от, <clears throat> поки підбереться те, що буде більш фінансово успішне. Ну, я думаю, що це не наш з вами шлях, тому я не можу поки що зрозуміти. Ні, розуміння є, що людина починає над собою працювати, свідомість починає розпаковуватись, очищатися, людина по вібраціях піднімається до свого ісконного імені, воно звучить щонайменше в п'ятому вимірі, співпадають вібрації, ім'я приходить, повертається. Все. Поєднання, активація, користування і отримання сили цього імені. А коли людина собі спрофанувала, взяла ім'я придумане, бо мене завжди, коли це масовка якась, всім даємо ваші <laughs> духовні імена. От. Я ставлю під сумнів, пробачте мені, такі акції роздачі імен. Хоча, ну, знаєте, там є такі секти, є такі, <clears throat> там, ми не релігія, ми віра. Ну, таке. І там у кожного своє ім'я. От, у кожного. Отримання свого ісконного імені – це шлях. Доброго вечора всім.